Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Ядерні погрози з боку Медведєва. Відповідь Трампа, що він передислокував, правда, невідомо де, не каже де, дві ядерні субмарини. Наскільки це підіймає температуру, градус ядерного протистояння? Чи вважаєте ви, що це зростає загроза застосування ядерної зброї, принаймні з боку Росії?
Медведєву треба менше писати, якщо це, звісно, пише сам Медведєв, і бажано справді слідкувати за своїми словами. Бо він дуже часто перегибає палку, я кажу, перегинає палку. Те, що Трамп перекинув дві субмарини, це є, безумовно, реакція, принаймні вербальна реакція на слова Медведєва, ну, от, його дописи. На сьогодні мені не здається, що це кратно якимось чином підсилює градус ядерного протистояння, якщо таке протистояння справді існує. Але треба розуміти, що Трамп політик іншої формації, він дуже часто звертає увагу саме на подібні слова і подібні інтерпретації, які ми дуже часто чуємо і бачимо від Медведєва.
Пане Денисе, якщо говорити про допомогу Україні, от зараз останнім часом дуже багато, як мінімум, розмов про те, що і нібито НАТО, і США розробляють план, за яким будуть швидко постачати озброєння Україні. В двох словах скажу, що мається на увазі. Значить, то Київ може складати списки необхідного озброєння на 500 мільйонів, умовно кажучи. Країна Європи бачить цей список, якщо вона має щось з цього списку, негайно перекидає Україні, а відповідно в США замовляє таке саме або новіше обладнання і платить аванс, щоб точно знати, що буде ця угода. І ще купа, купа різних придумують схем. Як ви вважаєте, зараз може відбутися момент, коли європейці, трикутник Україна, європейці або члени Альянсу НАТО і США створять потужний хаб от купівлі зброї для України?
Я думаю, що саме до цього все йде. Тобто зараз виробляється масштабування, виробляється, скажімо так, схеми передачі озброєнь, американських озброєнь за кошти партнерів з НАТО або Європейського Союзу. І саме довкола цього зараз і точаться всі основні, значить, розмови. І вирішується питання, як це все зробити. У мене немає, скажімо так, підстав думати, що ця ситуація, ну, якимось чином не розгортається, оскільки буквально вчора ми чули про укладання контрактів з Пентагоном, про виробництво ракет повітря-повітря для F-16 «Амарам», частина з яких може опинитися в Україні. Цей контракт розрахований на 3,5 мільярди доларів. Тому я думаю, що якраз ці програми зараз проводяться, і це озброєння буде поступати в Україну. Просто справді зараз виробляється шлях, методи, яким чином це краще зробити.
Якщо говорити про установки Петріот, то Німеччина заявила офіційно, Борис Пісторіус, що вони два компоненти передадуть. Я так зрозумів, спочатку установки, потім комплектуючі до них. І за кілька місяців ми будемо мати дві повноцінні батареї ЗРК «Петріот». В цьому питанні, бо ж Трамп говорив про 17 установок якихось. От допоможіть розібратися підсумку, на що Україні розраховувати саме ЗРК «Петріот». Це буде 5, 10, 8 систем. Тому що от Швейцарія мала отримати 17 установок. Трамп говорив перед цим, що 17 нібито комплексів «Петріот» є вільних в Європі. Ну от якось все змішалось.
Ну, мова йде зараз якраз про дві батареї. І там буде 17 елементів, мені так здається. Тобто батарея – це фактично комплекс, так, значить, який включає в себе низку елементів. Це пускові установки в певній кількості, радар, який виявляє цілі, пункт бойового управління, який, значить, вказує, значить, і передає інформацію на батареї, значить, вказуючи на необхідність обстрілу тих чи інших цілей. Значить, і мова, очевидно, йде поки що про дві батареї, значить, які складатимуться з певної кількості елементів, і в сумі це буде 17 елементів.
Пан Денис, якщо говорити про безпосередню лінію бойового зіткнення, от як ви вважаєте, де зараз є найбільша загроза силам оборони? Це є Покровський напрямок, ми сьогодні говоримо в цій годині про саме лінію бойового зіткнення. Це Сіверський, це є от Костянтинівка і ця дуга на північ, яка йде від Костянтинівки, це Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ, чи, можливо, Новопавлівський, як я казав, або ж те, що відбувається зараз біля Куп'янська, бо ворог також намагається, так розумію, Куп'янськ обігнути.
Ну, тактика цього оточення флангового, вона зараз характерна для всіх ділянок фронту, і ворог намагається оточувати наші війська. В менших масштабах, в більших масштабах, але все ж таки оточення він намагається утворити. Відповідаючи на ваше питання, на мій погляд, зараз найбільш небезпечним з цієї точки зору Покровський напрямок, де вже утворилося таке напівкільце, і ворог намагається діяти штурмовими групами вже в межах самого Покровська і в межах самого Мирнограда, і намагається перехоплювати логістику у Покровсько-Мирноградській агломерації. Ну, саме в цьому і полягає його намагання оточити ці міста. Тому, відповідаючи на ваше питання, на першому місці по небезпеці Покровський напрямок. На другому місці я поставив би вісь Торецьк-Костянтинівка, де ворог діє в такому же, значить, в такому же ключі. Ну і Костянтинівський це напрямок, він пов'язаний прямо з Покровським. Ну і буквально там тиждень-півтора тому якраз, значить, визначилася загроза для Куп'янська.
Пане Денисе, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу проговорити по лінії бойового зіткнення.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був військовий оглядач Денис Попович.